Що вам відомо про таємницю нацистської Німеччини, яка і досі похована на нашій землі? Що ховають під собою тонни залізних уламків ставки Гітлера на Вінниччині? І чому існує теорія, що фюрера щось вбивало, щось, що було приховане за стінами вінницького бункера? Сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Привіт! Мене звуть Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Ми дуже вдячні вам за ваші вподобайки, підписку і коментарі. Ви навіть не уявляєте, як ця маленька дія допомагає нам у просуванні. Також нагадаю, що за бажанням ви можете стати спонсором нашого каналу і за невеликий донат отримати додатковий контент від Історії на ніч. А ми будемо повертатись до історії. Почнімо з загальновідомих фактів. Що взагалі означає це слово «ставка»? В нацистській Німеччині так узагальнено називали офіційні штаб-квартири лідерів нацистської Німеччини в часи Другої світової війни. Головнокомандуючого нацистської Німеччини Адольфа Гітлера було чимало таких споруджень по всій Європі. На жаль, територія України була не виключенням. Ставка Гітлера під назвою Вервольф була побудована за вісім кілометрів на північ від міста Вінниця. Будівництво розпочалося у жовтні сорок першого року і відбудовувалось трьома етапами аж до сорок третього. Вона призначалася для керування військовими діями на Східному фронті, а деякі дослідники припускають, що навіть і для подальших бойових дій у напрямку Ірану та Індії. Вервольф був побудований за зразком аналогічної ставки в Східній Пруссії під назвою Вольфшанце. До речі, цікавий факт. Чому ставка мала саме таку назву – Вервольф? Значення імені Адольф в перекладі з давньогерманської мови означає «благородний вовк». Саме тому ще з часів Першої світової, а я нагадаю, що Гітлер брав в ній участь в якості звичайного солдата, побратими називали його вовком або вовкулакою, що німецькою звучить як вервольф. Це неабияк подобалось Гітлеру, і він часто використовував це слово де тільки можна. Тому й не дивно, що ставка отримала саме таку назву. Також люди часто ставляться питанням, чому Гітлер обрав саме Вінницю для будівництва свого бункера. Нерідко дії рішення фюрера містифікують, прив'язують до окультних ритуалів, язичництва. І вибір побудувати ставку саме у Вінниці не виключення. Це створило чимало легенд про ці землі, проте вибір Вінниці для побудови ставки був доволі прагматичним. Зберіглася документація, яка свідчить, що попередньо будівництво польової ставки на Східному фронті планувалося біля Лубен Полтавської області.
Але там досить активно діяли партизани, а Вінниця була більш віддаленим і затишним містом. Крім того, вона мала вигідне транспортне розташування на шляху майбутньої трансєвропейської магістралі Гамбург-Готланд, Крим. Недалеко від Вервольфа були побудовані ще дві ставки. Ставка командувача Люфтваффе рейхмаршала Герінга Штайнбрух та на виїзді Житомира було зведено ставку рейхфюрера ес ес, міністра внутрішніх справ Гіммлера Гевальд. Адольф Гітлер приїжджав у ставку Вервольф тричі, і за свідченнями його біографів, на жодній з інших ставок він не провів так багато часу, як тут. шістнадцятого липня по листопад сорок другого року сто днів. Перебування перервалось на візит до Берліну двадцять четвертого вересня четвертого жовтня. сімнадцятого лютого по тринадцяте березня сорок третього року вісімнадцять днів, за винятком двадцять другого — двадцять п'ятого лютого, і з двадцять сьомого серпня по п'ятнадцяте вересня сорок третього року двадцять днів. І от зараз ми трошки відійдемо від загально прийнятих фактів, аби розглянути дуже цікаву теорію, яка якраз пов'язана з таким довгим перебуванням Гітлера у Вервольфі. В середині липня сорок другого року найкращі лікарі Рейху, постійно спостерігаючи за станом здоров'я фюрера, вперше відзначили, що з його організмом відбувається щось дивне. В Гітлера часто боліла голова, виник невеликий тремор, постійно стрибав тиск. Раніше таке за ним не прослідковувалося. Так, після Першої світової і перебування на фронті у фюрера було два випадки короткочасної сліпоти. Але це було пов'язано з тим, що солдатом Гітлер потрапив під атаку газів, які провокують ураження зору. Після цього інциденту в нього стали слабкими очі та легені. Але це не мало викликати ті симптоми, які з'явилися в липні сорок другого. До стрибків тиску, головного болю та тремору з часом додався розлад шлунку і дивне висипання. Навіть рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер якось помітив, що Гітлер дуже постарішав саме за цей період часу. Ці висловлювання, а також свідчення лікарів були зафіксовані таємними службами нацистської Німеччини, через що з часом, в кінці дев'яностих років ХХ століття, записи потрапили до рук істориків. Саме це і породило теорію, про яку ми говоримо зараз. Особливу увагу історики звернули на записи лікаря Мореля і його спостереження за динамікою здоров'я пацієнта А. На момент вивчення цих документів вже було відомо, що саме так лікарі зашифровували ім'я Гітлера.
Після вивчення всіх записів історики прийшли до висновку, що, лікуючи ще з тридцять сьомого року фюрера доктор Мюрель не міг помилятися в своїх висновках. Слідкування за здоров'ям було дуже ретельним. Фіксувалися навіть мінімальні зміни, починаючи ще з тридцять сьомого. Що й не дивно, адже в тиранів завжди був сильний страх смерті. Смерті від будь-чого. Судячи з записів, починаючи з зими сорок третього року, фюрер почав приймати дуже велику кількість медикаментів, чого не бувало раніше. Тобто відбувся якийсь скачок за півроку від появи дивних симптомів влітку сорок другого до зими сорок другого — сорок третього років. До цього йому не назначалася така кількість медикаментів. Також в записах фіксувалося динамічне старіння та поява хрипоти в голосі. Почала порушуватися координація рухів, ще більше погіршився зір, головний біль збільшувався, з'явився частий зубний біль та з часом навіть відбувся сердечний напад. У вересні сорок третього року Гітлеру за рекомендацією лікарів навіть довелося перенести операцію на голосових зв'язках. І це ще далеко не весь перелік проблем, які виникли за такий короткий період часу. Сюди можна ще додати постійну слабкість і сонливість Гітлера, а також нездорове поїдання солодкого у великій кількості, що якби теж раніше ніколи не прослідковувалося за фюрером. Перелік чималий, погодьтесь. Фюреру на той момент не було і п'ятдесяти п'яти років, а перелік хвороб вже перебільшував кількість захворювань дев'яносторічних. З одного боку можна було прив'язати це до нервів, адже на той момент такий бажаний бліцкріг провалився. І це неабияк хвилювало Гітлера. Але все одно навіть нерви не дають за такий короткий період часу такий збій в організмі. З усім цим переліком хвороб історики вирішили звернутися до лікарів за консультацією, аби зрозуміти, що саме могло відбуватися з фюрером і що могло спричинити таку негативну для його здоров'я динаміку. І вони отримали відповідь. Увага! Від спеціалістів по радіаційній медицині. Діагноз – променева хвороба. Судячи з висновків сучасних лікарів, Гітлер був уражений променевим випромінюванням ще з середини літа сорок другого року. Ще цікаво, що одним з основних проявів променевої хвороби стає ейфорія та імпульсивність. Людина, уражена променевою хворобою, вчиняє імпульсивні, необдумані дії, в яких часто може бути відсутня логіка. Згадаймо події Другої світової. Саме в середині літа сорок другого року Гітлер без якихось на те вагомих причин повністю змінює стратегію дій і всю тактику битв на Сході. Але виникає логічне питання – як, де і коли Гітлер міг отримати променеве захворювання, якщо на момент сорок другого року ще не існувало атомної зброї?
Фюрер не міг довго знаходитися біля атомних реакторів, тому що їх теж тоді ще не було. Ну а тепер згадаємо, з чого ми починали всю цю історію. Вервольф, ставка Гітлера у Вінниці. З шістнадцятого липня по перше листопада сорок другого року сто днів. сімнадцятого лютого по тринадцяте березня сорок третього року вісімнадцять днів. З двадцять сьомого серпня по п'ятнадцяте вересня сорок третього року двадцять днів. До свого знищення ставка виглядала таким чином. Вона складалася з тринадцяти секторів, які своєю чергою утворювали дві зони – центральну та загальну. Центральна зона, до якої увійшли шостий, частково сьомий та восьмий сектори, була огороджена глибоким ровом, металевою сіткою заввишки два з половиною метрів із п'ятьма рядами колючого дроту. Зовнішньо ставка мала такий вигляд. Наземну частину складали вісімдесят один дерев'яний будинок, підземну – три залізобетонних бомбосховища, загальне сім на сімнадцять метрів, для офіцерів вісім на одинадцять метрів та бункер фюрера вісім з половиною на вісім з половиною метрів. Територія була замаскована, всі будівлі пофарбовані в темно-зелений колір. Над підземними спорудами посаджені дерева, кущі. Навколо тридцять шість спостережних веж. У лісі по дорозі кожні двісті метрів стояли таємні спецзастави. Полонених, які будували ставку, було розстріляно. Німецьких інженерів та італійських консультантів теж було знищено. Їх літак випадково підірвався по дорозі до Берліну. Один із найвідоміших дослідників ставки, автор книги «Руїни Вервольфу свідчать» та «Вервольф у просторі і часі», генерал-майор ес бе у відставці, колишній начальник управління ес бе у Вінницької області Іван Загородній в одному з інтерв'ю розповідав таке.
Таємницею вкрита і історія зникнення групи архітекторів та проєктантів об'єкту. Відомо лише, що на їх честь, з нагоди закінчення робіт, організували прощальний обід та вручили урядові нагороди. Натхненні таким гостинним прийманням, вони сіли у літак, що взяв курс на Німеччину. Але вже за кілька хвилин після зльоту літак вибухнув.
Щось нагадує, правда? Все було підлаштовано так, аби ніхто з них не міг видати таємну інформацію і план бункера. Після знищення ставки в сорок четвертому, це, до речі, зробили самі німці, відступаючи, про це ми теж трішки згодом поговоримо. Залишки системи споруд почали детально вивчатися ен ка ве де. Потрапити саме до підземних приміщень ставки не вдалося. Взагалі і досі нікому ще це не вдавалося. Все завалено багатотонними уламками після знищення. Проте, судячи із записів ен ка ве ес, які дивовижно, але з розпадом Союзу розсекретили, пробне буріння показало, що під бункером фюрера знаходиться широке гранітне плато. Сучасний аналіз дозволив встановити, що в цьому граніті знаходиться велика доза активного радію.
На відкритому простірі він не здатний нанести ураження людському організму. А от при будівництві підземних приміщень поруч, без наявності хорошої системи вентиляції, тяжкий радіоактивний газ, який виділяло це гранітне плато, просто залишався в приміщенні. Судячи з цієї теорії істориків, Гітлер, проводячи довгий час у Вервольфі, в бункері щоденно вдихав радіоактивний газ, що й призвело до величезної кількості захворювань і неадекватній поведінці. Ще доволі важливо сказати, що літо сорок другого року видалося доволі спекотним на території України. І за свідченнями охоронців Вервольфу, фюрер проводив багато часу саме в підземній частині ставки, аби сховатися від високої температури повітря. Звичайно, виникає питання, чому тільки Гітлер отримав ураження? Були ж інші люди. Так, вірно. Проте за їх здоров'ям не спостерігала така кількість лікарів і їх діагнози не фіксувалися в протоколах. Тому історики просто не можуть перевірити цей момент. Плюс нагадаю про слабкість легень Гітлера після Першої світової, що теж могло вплинути на таке високе ураження променевою хворобою. Також важливо зазначити, що хоч в ті часи і не було атомної енергетики та зброї, про радіоактивні речовини вже було відомо. І тоді виникає питання, яким досі задаються ці історики. Чому ставка була побудована саме на гранітному плато, якщо було відомо про ймовірність наявності в ній радія? І тут виникає безліч теорій. Починаючи від боротьби за владу всередині нацистської Німеччини, закінчуючи роботою партизан чи розвідки, яка ще на початку будівництва могла завербувати інженерів або ще когось. В будь-якому випадку це поки ще сира теорія, але виглядає доволі цікаво. До речі, більш детально про те, хто міг стояти за цим, ми розкажемо нашим спонсорам на Buy Me a Coffee. Тому, якщо у вас є бажання, обов'язково доєднуйтеся. Посилання в описі під цим відео. Проте це не єдине, що робить ставку такою таємничою. Повертаючись до моменту її знищення, варто сказати, що коли тринадцятого-п'ятнадцятого березня сорок четвертого року радянська влада, звільняючи Вінницю, захопила Вервольф. Непошкодженими на її території залишилися лише три бункери. Все інше було вивезено та спалено. шістнадцятого березня німці знову відтіснили радянські війська, взяли під контроль ставку і вже напередодні свого остаточного відступу висадили її у повітря. Як заряди використовували авіабомби. Вибух був настільки потужним, що залізобетонні шматки вагою сто-двісті тонн розлетілися на відстань до шістдесяти метрів. Підземну частину бункерів затопило водою. Саме тому й досі невідомо, що знаходиться під землею. Ця невідомість породжує безліч міфів, що нібито під землею знаходиться цілих сім поверхів бункера.
Або що німці ховали в цих бункерах цінності та артефакти, які встигли вкрасти на нашій землі. І що ці речі досі лежать у землі, поховані тоннами металу та ґрунту. Зараз на території ставки функціонує історико-меморіальний комплекс пам'яті жертв нацизму. А от на початку двохтисячних заїжджі бізнесмени хотіли влаштувати на тому місці туристично-розважальний комплекс із ресторанами і казино. На щастя, такі ідеї підтримки місцевої влади не здобули. Ну, бо це дуже дивно, на будівництві нацистського об'єкта за різними даними полягло від двох до чотирнадцяти тисяч військовополонених, а тут раптом розважальний парк. Сподіваюся, що після закінчення війни наші вчені почнуть детальні розкопки і зможуть нарешті підтвердити або спростувати всі теорії і міфи, які були створені за весь цей довгий час. До речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви ще якісь міфи про цю ставку і чи бували ви там колись. А ще напишіть, яку тему вам би хотілося почути наступною. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.